Близько 3 тонн різних продуктів відправлено 25-му батальйону територіальної оборони «Київська Русь», який наразі знаходиться під Дебальцево Донецької області. Зокрема, така допомога адресована 17 бійцям зі Ставищенського та 7 із Таращанського районів. Частина продуктів зібрана жителями Таращанського та Ставищенського районів. Серед тих, хто долучився до такої роботи, рідні і близькі військових АТО. Не залишились байдужими і організації та приватні підприємці. 24 ящики печива власного виробництва надало товариство ВВ «Альянс». Долучилися до цієї потрібної справи Ясен Світ та інші небайдужі. Зокрема, підприємець Таращанщини віддав власний автомобіль, щоб в зону проведення АТО доставляти більшу кількість продуктів для наших солдатів. Активно працює в напрямку своєчасного доставлення та збору допомоги волонтерська організація «Рідний край Ставищенщини». Не вперше відправляється в зону бойових дій водій автомобіля, який доставляє посилки від рідних та допомогу, Роман Бідний, який добровільно прийняв беззаперечне рішення допомагати.
Старащі Булдаков Павло, підприємець, отдав машину на АТО. Саме перший раз я наймав машину з Віталмару, 30 тонніка, повністю запакував його, а тоді їздив своєю десяткою робочою таксішовською. В Мелітополі був, Дебальцево два рази був, третій раз їду, в Куйбишево був раз, в 72-й бригаді.
Військовий комісар Олександр Ведмідь поділився, чого найбільше потребують наші солдати. Серед переліку приладдя і посуд для приготування їжі, питна вода, олія, кава, чай, цигарки. Не стоїть осторонь і всіляко сприяє у допомозі Ставищенська районна державна адміністрація на чолі з Віталієм Волошкевичем.
На даний час у нас створений штаб по допомозі військовослужбовцям, сім'ям військовослужбовців, які перебувають на районі нашому. Ми, відповідно, спільно з нашим районним комісаріатом робимо їм адресні допомоги. На даний час, ви бачите, формується чергова поїздка у 25-й батальйон на Дебальцево, де будуть адресні допомоги нашим хлопцям, які перебувають в зоні дії АТО. Я знаю, дуже важко їм зараз, йдуть холода, але ми з ними, ми за них тримаємо кулаки, тому що вони наші герої, і хто, як не ми, повинні їм допомагати.